Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії Слово Боже написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа у своє серце. Вони поспілкувалися, вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці церкви, що до них на позі-, на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Просто туди, де вони знаходились, і вона, ця авіабомба, не розірвалася. Для розуміння, авіабомба пробиває бункери і нищить усе у великому радіусі. Коли вони зібралися всі разом, старший за званням сказав, що а, це чудо і серед нас знаходиться Божа людина. Коли ці слова були сказані, я згадав про тебе, каже військовий цій служительниці. Коли людина приймає Ісуса Христа у своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. Навіть якщо ти не віриш в Бога, вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли тобі буде дуже скрутно, помолись Богу. Його ім'я Ісус Христос.